Добрий день, дев'ятий клас. Ми починаємо з вами другий семестр, і сьогодні у нас перший урок. Ми починаємо нову тему, яка називається «Алгоритми програмування». Два роки ми з вами працювали з мовою програмування Python. В цьому році продовжимо це робити. І тема нашого сьогоднішнього уроку – це поняття одновимірного масиву. Для початку давайте пригадаємо, як описати команду введення та виведення мовою Python. Давайте згадаємо, що функції введення та виведення застосовуються для взаємодії користувача та програми. Введення даних із стандартного пристрою, тобто клавіатури, здійснюють за допомогою функції input, що повертає текстовий рядок. Наприклад, А дорівнює B, input і повідомлення, яке буде виводитися на екран. Де А у нас є ім'я змінної, якій присвоюється значення даних, а Б – це тип, який призначається введеним даним. Ну, а команда виведення даних на екран – це команда print, наприклад, print A, де A – ім'я змінної, значення якої необхідно нам вивести. Ну і пригадайте, які операції ми можемо виконувати над рядками мовою програмування. Ми можемо е, робити із одного рядка декілька, можемо із декількох робити один довгий рядок, можемо робити пустий рядок і так далі. Ну а сьогодні ви дізнаєтесь, як у мові програмування Python описують послідовність даних, як звернутися до окремого елемента списку, які дії можна виконувати над списками в мові Python і як здійснювати введення та виведення елементів списку. Ну і почнемо. Ви вже вмієте створювати програми мовою програмування Python для опрацювання певної кількості змінних. Їхні значення вводять, як я сказала, за допомогою команди введення input у вікнах повідомлень чи, наприклад, у текстовому полі. Але часто потрібно опрацьовувати велику кількість змінних або множину значень однієї змінної. Для цього в мові програмування Python використовують списки list. Це впорядкована послідовність із декількох значень об'єктів будь-яких типів – числа, рядки, списки і так далі. В інших мовах програмування для опису сукупності однотипних даних, що об'єднані спільним іменем та якими можна надавати значення в процесі виконання програми, використовують масиви. Цікаво, що масиви у програмуванні – це тип структури даних, що має складені значення.
На відміну від рядків, списки складаються не із символів, а із різних об'єктів, значень або даних. І вкладаються не в лапки, а в квадратні дужки. Подивіться і зверніть на це, будь ласка, свою увагу. Взагалі, Python розміщує елементи списку в пам'яті, а сам список містить вказівки на об'єкти. Таким чином, список у Python – це масив вказівників. У мові Python елементи списку розділяються комами. Наприклад, перший варіант – це порожній список з ім'ям empty list. Далі список днів тижнів з ім'ям weekdays. І список тварин, тварин з ім'ям animals. Далі мішаний список, що містить текстові та числові дані з ім'ям mix. І список, що складається зі списків з ім'ям bin. Якщо присвоїти один список більш ніж одній змінній, то зміни у списку в одному місці спричинять за собою його зміни в інших. Давайте подивимось, наприклад. У нас є фрагмент коду, де А присвоєно значення один, два, три. Ми просимо вивести А, результатом буде один, два, три. Далі ми пишемо, що Б дорівнює А. Коли ми просимо вивести Б, ми отримаємо результат один, два, три. Далі ми пишемо, що А нуль дорівнює new. Не забувайте або згадайте, якщо ви не пам'ятаєте, що ми в Python рахуємо не з одинички, а з нуля, тобто нуль, один, два, три. Це значить, що циферку один замінили на new. І в результаті ми отримали new два, три. Ну і відповідно, якщо B у нас дорівнює А, то B виводиться у нас так само, як new два, три. Подивіться і розберіться. Далі. Значення списку можна скопіювати в незалежний новий список за допомогою одного з таких способів. Це функції copy, функції list і розділенням списку за допомогою ось такого знаку. Наприклад, оригінальний список буде присвоєний змінній А, а інші списки B, C, D будуть копіями списку А. Зауважимо, що B, C, D – це нові об'єкти, що мають свої значення, які не пов'язані з оригінальним списком елементів, на який посилається змінна А. Тобто зміни в А не будуть впливати на копії B, C, D. Ну і давайте подивимось, як же це буде виглядати у фрагменті коду. У нас є А один, два, три, є Б один, два, три, але якщо ми робимо зміну потім і пишемо, що А дорівнює чотири, два, три, і А виводиться у нас як чотири, два, три, то Б, С, Д у нас не буде змінюватися.
Тобто воно так само, як і було спочатку, залишиться як один, два, три, тому що ми зазначили, що зміни в А не впливатимуть на копії B, C і D. Спис, списки є впорядкованими наборами даних, тому для доступу до будь-якого елемента списку слід повідомити Python позицію, індекс потрібного елемента. Індекси приймають тільки цілочисельні значення. Щоб звернутися до елемента у списку, вказують ім'я списку, за яким слідує індекс елемента у квадратних дужках. Як і для рядків, зі списку можна отримати конкретне значення, вказавши його індекс. Але зверніть увагу, якщо вказати позицію, яка міститься перед списком або після нього, буде згенеровано помилку. Наприклад, Color Model Red, Green і Blue, де Red нуль, Green один і Blue два. І коли ми просимо print Color Model один, то нам результат виводиться як green. Індекс може бути як більше нуля, так і менше нуля. Останній символ має номер мінус один, передостанній мінус два і так далі. Так, ми поговорили з вами сьогодні про списки та масиви. І, будь ласка, прошу виконати вас завдання, яке знаходиться під відео. І завдання, так як ми прийняли такі правила, що все, що практично ви повинні робити на уроці, ви скидуєте мені в кінці уроку практичне завдання. Якщо тривога або немає світла, то до кінця дня. Тому в кінці уроку я завжди залишаю вам час, ви виконуєте практичне завдання, і доки ви не забули те, що я розповідала, і надсилаєте його мені у відповідь у нових знаннях. Тому чекаю ваші завдання і на наступний урок прошу проаналізувати параграф одинадцять, сторінка сто двадцять шість, сто двадцять вісім, задля того, щоб повторити все те, що я розповіла вам сьогодні на уроці. Так, на все добре, чекаю ваші роботи і до побачення.